Сьогодні свято, Стрітення Господнє, день променистий, світлий, надихаючий. Бажаю від душі тепла, здоров'я, хай серце буде легким і співаючим. Нехай життя Господь завжди оберігає, а труднощів й страждань хай не буває. Віри вам, добра, тепла, багато щастя і здоров'я, щоб любов в серцях жила. Нехай всім люблячим наполегливо принесе щастя плоди і наповнить серце вірою у світло, тепло і доброту, радість хай прийде без міри, втілюючи в життя мрію. Бажаю вам міцного здоров'я, щасливих моментів, теплих зустрічей та душевного затишку. Нехай у вашому житті завжди буде міцне здоров'я для радості, любові та здійснення мрій. Стрітення Господнє, урочиста дата, недарма ми всі сьогодні душею так багаті. Бажаю вам чудесної, душевної чистоти. Нехай волею небесною здійсняться всі мрії, Божої благодаті та миру на землі.